Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям до тебе
Дорогий Господь, я молюся зараз за цю людину, яка натрапила на це відео. Я молюсь за кожну сферу її життя і прошу, щоб ти благословив і допоміг їй пройти там, де вона просто вже не може, де вона вже втомилася і не знає, де віднайти сили, і не бачить того, що бачиш ти. Благослови, допоможи, Господь, бережи на всіх її шляхах, допоможи пройти той страх, ті випробування, ті спокуси, з якими вона спіткається. Запали її серце прагненням по тобі, бачити життя так, як бачиш її ти. Хай в усьому і завжди, Господь, наповнює її серце твій Божий мир. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир.